Вас військово-лікарською комісією було визнано придатним. Ви підлягаєте мобілізації.
А як визнано придатним, якщо я її не проходив?
Ви її проходили.
Я її не проходив. Мені, мені, мені винесли підписану бумажку, що я її якоби проходив.
Документи знаходяться, якщо чудово. Це бойова повістка на відправку сьогодні в чотирнадцять нуль нуль до навчального центру.
Ми з вами вже как-то встречались.
Добре. Ну.
Група реагування патрульної поліції, старший сержант поліції Сну. Згідно статті сорок закону про національну поліцію, проводить відеозйомку нашої з вами розмови. Перевіряємо військово-облікові документи, військовий стан. е, Ну, надайте, будь ласка, для перевірки свої облікові документи.
У мене немає облікових документів в військкоматі.
Ну, будь-які документи посвідчують особу.
Будь-які документи, які посвідчують вашу особу.
Ви мене або затримали, або ні. Ні, я пішов. До побачення. Ну, якщо ви затримаєте, то затримайте. Я не буду вас чекати. Не буду я вас чекати.
Зачекайте, будь ласка. Ну ви вчора збиралися чекати. Зачекайте, я вас прошу, зачекайте.
До побачення.
Ні, зачекайте.
Не треба мене. Чого ви мене толкаєте?
Зачекайте, не толкайте.
Чого ви мене пихаєте?
Я кажу, зачекайте. Вам ніхто не бігав, як дитя мале. Я вас прошу, зачекайте.
Не треба мене пихати.
Олександр.
Чого ви мене трогаєте руками, я не поняв.
Нічого, я кажу, зачекайте.
Так, зараз це було напад. Зараз я вишиваю.
А чого ви не на фронті?
Тому що я не військово зобов'язаний, ти ще раз пояснював.
Ви там хоч раз зверталися, що ви військовий?
Звісно, я добровольцем туди пішов.
Конечно.
Зря пішов. Тепер ось такі, як ви, коротше, тут ухилянти. Цепляються. Красавці, блін. Вмісто себе пакують людей. Плиту хто піде зі мною виключить?
Зараз підемо виключимо.
Пожежа може бути.
Ну ви ж викликали сюди слідчо-оперативну групу.
М. Ну да.
Зараз прийде слідчо-оперативна група, підемо, виключимо вашу пожежу і все повиключаємо.
Я попереджаю, що в мене там включена плита. Якщо квартира згорить, то буде на ваших проблемах.
Ви вже повідомляли.
Повідомляв.
Ну, ви ж викликали слідчо оперативну групу.
Я викликав.
Чекаємо, зараз прийде слідчо оперативна група і все.
О, я їх перекликав.
Протоколу про адміністративне правопорушення.
А що я порушив?
Ладно, смотри, сімнадцяте нуль першого двадцять п'ятого року, дванадцята п'ятнадцять, у зв'язку з вчиненням правопорушення статті двісті десять один доставлено до другого відділу Т Ц К для складання протоколу про адміністративне правопорушення. За цією статтею двісті десять один.
Щас подивлюсь.
Олександр Олександрович. Дудник Олександр Олександрович, дев'ятнадцяте нуль шосте вісімдесят першого, Єреванський два двадцять п'ять. Вас військово-лікарською комісією було визнано придатним. Ви підлягаєте мобілізації.
А як визнано придатним, якщо я її не проходив?
Ви її проходили.
Я її не проходив. Мені, мені, мені винесли підписану бумажку, що я її якоби проходив.
Документи знаходяться, якщо чудово. Якщо хочете ознайомитись, можете прослідувати, ознайомитись.
Да, я не маю бажання.
Це бойова повістка на відправку сьогодні в чотирнадцять нуль нуль до навчального центру. У вас є дві години зібрати речі і повернутись сюди. Розпишіться, будь ласка.
Я не буду розписувати.
Ви відмовляєтесь підписувати бойову повістку на відправку.
Да, я відмовляюсь. Я відмовляюсь підписувати будь-які документи.
Зрозумів, тоді <clears throat> на вас буде...
На, ті, на, ті, на тих основаннях, що я не військово зобов'язаний, наголошую.
Тоді на вас буде складено акт, що відмову від отримання повістки про виклик на сімнадцяте нуль перше двадцять п'яте. Дійсним підтверджую, що під час здійснення оповіщення громадянин Дудник Олександр Олександрович дев'ятнадцяте нуль шосте тисяча дев'ятсот вісімдесят першого відмовився від отримання повістки про виклик для другого відділу Вишгородського Т Ц К на відправку. Причини поясните?
Я не військово зобов'язаний.
Так і зазначимо в акті. Не військ... Вважає себе не військово.
Не вважає, по закону України я не військово зобов'язаний.
Вважає себе не військово зобов'язаний. Так, текст повістки я вам довів, оповіщення я вам зробив. Тоді повідомляю, що на вас буде складено адмінпротокол про ваше правопорушення і притягнуто до адміністративної відповідальності зі сплати штрафу.
Ну, як вважаєте, якщо ви вважаєте за потрібне. Будемо оскаржувати в суді. Добре, будемо оскаржувати в суді.
Треба зробити.
І
А, скажи. Ну, це я вже засняв. Надо копію зробити цього всього.
все це залишається у нас. Все, чекайте тоді постанову.